Вітаю всіх з виробництва компанії «Моноліт Двері та Сейфи». Сьогодні хотів до вас звернутися з приводу підвищення цін з вересня місяця. По-перше, хотів всім подякувати, хто за нами слідкує, нашим підписникам, хто цінує нашу продукцію. Багато хто встиг вже замовити, але є ті, хто ще не встиг. І дзвонять, і просять, хтось не повернувся звідкись там з відпустки, хтось на вихідних може тільки доїхати до нас. Але на вихідних ми працювати не будемо. У нас дуже такий серйозний об'єкт, там можна працювати тільки по вихідних, тому ми збираємося, от зараз вже майже вечір п'ятниці, будемо їхати на той об'єкт, на якому навіть зв'язку може не бути. Не буду казати, що то за об'єкт. Не встигаємо всіх прийняти, тому для всіх бажаючих, після того, як ми повернемося з об'єкту, я сподіваюся, що це буде понеділок. А понеділок ми залишимо ще по старих цінах, тому, будь ласка, встигніть. Ось така інформація. Дякую за увагу, дякую, що слідкуєте, дякую, що цінуєте. До зустрічі!